У Миколаєві триває сезон весняних толок. До загальноміського прибирання долучилися і у Заводському районі. Працівники районної адміністрації вийшли на різні локації, щоб прибрати сміття, очистити вулиці та підготувати територію до літа. Як проходила толока та чому такі акції важливі, розкаже Олександра Долматович.
Весняна толока триває у місті. До загального прибирання долучився і Заводський район. Тут також вирішили не залишатися осторонь. Працівники адміністрації вийшли на вулиці, аби зробити район чистішим, охайнішим і готовим до тепла.
Справа благоустрою – це справа усіх нас, усіх мешканців. І ця акція проходить для того, щоб кожен з нас долучився до прибирання міста, для того, щоб зробити наше місто красивішим та квітучим.
Близько 40 працівників Заводської адміністрації взяли участь у прибиранні на різних локаціях. Прибирали сміття, сухе листя та залишки піску після зими.
Працівники адміністрації долучилися до всеукраїнської акції «За чисте довкілля. Весняна толока». Ми також закликаємо усіх мешканців району, ОСББ, управляючі компанії, підприємства залучаються до цієї акції, прибираються прилеглі території до будинків, до підприємств, прибирається територія скейт-парку, вже зібрано сміття більше 2 кубів сміття, піску, змету.
Учасники заходу переконані, такі акції не лише про прибирання. Вони об'єднують громаду і формують спільну відповідальність за свій район, а ще заряджають позитивом.
От сьогодні в такий чудовий сонячний день, а саме ще чудово те, що чистий четвер, ми вийшли прибрати наш улюблений Заводський район для того, щоб він був кращим, чистішим на благо району, на благо міста, на благо городян. Це дуже об'єднує, коли люди разом пліч-опліч виконують якусь спільну справу, а потім дуже приємно бачити результат своєї роботи, бачити, що це дуже корисно, дуже чисто, дуже гарно.
Після завершення весняної толоки в адміністрації підготують підсумковий звіт, зокрема, скільки людей долучилося та яку кількість сміття вдалося зібрати.
Буде звіт, коли збереться вся інформація від управляючих компаній, від ОСББ підприємств, зробимо звіт, ми тоді будемо точно знати, скільки залучено було працівників всього по Заводському району, скільки зібрано сміття, скільки висаджено дерев. Ця інформація буде опублікована на сайті адміністрації, коли вона буде узагальнена.
Весняна толока – це вже добра традиція в місті та районі. Її підтримують щороку, попри будь-які обставини. Ви також не залишайтесь осторонь і долучайтесь до толок у вашому районі, бо чисте і доглянуте місто починається з нас і з вами. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».